Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ювілейний рік триває і продовжуємо з вами серію навчань про рік ювілейний. Говорили ми з вами про гріх, про віру, про любов, про надію, про відпущення. Пропоную поговорити сьогодні, власне, про ювілей у Римі, у Ватикані. Ви нещодавно повернулись звідти. Ювілейні ворота, пережиття. Колись Рим називали центром світу, ну але якщо так зважати на навіть на вибори папи, то він ним і залишився, оскільки всі слідкували. То, власне, повертаючись до ювілейного року і Ватикану, про пережиття там, що відбувається?
Угу.
І чому там?
Така була одна думка. Не даємо забути, що триває цей ювілейний рік, не забуваємо, тобто цими такою серією е, цих навчань, таких інтерв'ю продовжуємо роздумувати.
Угу.
І думаю, це важливо, бо час від часу вже починаємо забувати. Це вже досить довго триває, великих змін не відбувається. Власне, Рим – центр католицького християнства, бо там столиця Петра, столиця Папи Римського, тобто центр, з якого розходиться кожне благословіння. І місто Рим насправді є містом святим, так як містить в собі дуже багато святинь, святинь центральних, святинь базилік, великих базилік. І, можливо, десь так історично ці паломництва до Риму були моментом так привести людей, зібрати, дати їм можливість якоїсь великої, можливість якоїсь великої події, великого зібрання, пережиття, можливо, десь і якісь і фінансові моменти, так, бо паломники складали пожертвування, це була можливість взяти участь в діяльності Риму через таке, через такий потік паломників. А з іншої сторони, ну, важливим є насправді ця благодать, бо ця пожертва, жертва, яка складається кожною особою, яка здійснює це паломництво, тобто це і особиста жертва, але також, ну, і ця пожертва, яка, яка вкладається в, ну, скажімо так, в процвітання цього центру. Але це все є співдією, тому що знаємо, що папа ці потім і фінанси, він так розподіляє на потреби, про ті потреби, які були згадувані і в буллі проголошення ювілейного року. Церква живе завжди взаємообміном один з одним. І тому так паломництва збігаються до Риму.
до цих центральних святинь, щоб від цих центральних святинь ніби розходилися ці потоки вірників із тими благодатями на місця. Так, паломництво здійснив із, з молоддю, із, на ювілей молоді. Подія надзвичайна, так як поле Тор Вергата зібрало мільйон двісті тисяч молодих людей. Це був захід надзвичайний, багатий, багатий на досвід, досвід Христа, так як багато молодих людей ще тривають в своїй вірі. Так, це була велика радість бачити таких відкритих, звичайно, що не кожен так до кінця це розумів, бо це було видно по молоді, сучасній молоді, як вона переживає деякі події, але для більшості це була подія зустрічі, зустрічі. І насправді так, ну, надзвичайним була така присутність папи, який був дуже, дуже людяний, дуже відкритий. Він навіть перед месою там зупинився, то давайте зберемося, зустрінемося, що відбувається. Поїздив між довший час, навіть їздив між молоддю, але так само і зранку так прилетів, потім дивимося, гелікоптер піднявся знову, захотів подивитися на всю площу, побачити всіх, привітати, поблагословити. І, і так само і ті вечори, так, коли відходив, то побажав усім е, такої, ну, спокійної ночі, відпочинку, щоб зустрітися наново. Тобто така, така щирість, відвертість і приємність, яка переживалася. А саме місто, то воно якби забезпечило ці можливості, так були е, різні групи паломників, які проходили е, всю Via della Conciliazione, тобто цю велику вулицю перед самою базилікою, так проходили з хрестами, це було надзвичайно дійсно так бачити цих паломників, які побожно ступають для проходження ювілейних брам.
Знаєте, чи, е, коли говорите про мільйон двісті тисяч молоді, це велика сила. Ем, чому мене це зачепило? Тому що навіть дивлячись трансляції, спілкуючись, ну, навіть із своїм сином, спілкуючись з нашими парафіянами, хто туди пішов, з колегами, це відчувалося.
Угу.
Це така сила відчувалася, ну просто неймовірна. І це такий, знаєте, великий знак, що церква має майбутнє.
Угу.
Це не кінець. І попри те, що наша молодь є гідна, вона є добра. І вона не така, як дуже часто, ну, її штампують.
Угу. Угу.
Ем, такий досвід, напевно, я вже трошки відійшов від пасторації, від душпастерства, е, такого загального, і це була така можливість зустрічу, зустрічі із такою сучасною молоді, так як вона переживає в таких деколи і неформальних обставинах. Е, можливо, з того, що це була якось обрана молодь, та, яка, ну, захотіла, яка вирішила е, їхати в паломництво. Е, і спілкування було так зрозуміло, що вони е, не в тому, що вони дуже віртуальні є зараз, бо це віртуальний світ, так, світ якихось соціальних мереж, якихось е, десь ігрових площадок або в тому сенсі. Е, це та молодь, ті молоді люди, які шукають сенсу. Е, вони пробують знайти, знайти якісь такі важливі речі, навіть десь там, так спілкуючись десь в музиці, просто зацікавленості музикою, вони якось вже шукають, ну, більш, більш глибоких змістів, більш глибокого змісту те, чим вони займаються. І так само вони, ну, так дивився, що прагнули десь і в ті брами війти, і базиліки відвідати, і так ентузіазм е, таких декотрих, ну, то просто дивував цей вечір, і не було <laughs> зупинки, е, вони так емоційно ділилися всім, всім і всіма, кого побачили, кого зустріли, як вони це переживали. Е, і це було дійсно таким натхненням, натхненням переживати глибину кожної розмови, кожної зустрічі, побачених речей, побачених навіть будівель, архітектури.
Ем, такий слоган, девіз, не знаю, гасло цього ювілейного року про те, що надія не засоромить. І ще якщо кілька слів про молодь, то, власне, ми бачимо, що є надія, і вона аж ніяк не засоромлює.
Угу. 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 Багато хто задається питаннями, тому що християнство занепадає, церкви стають дедалі пустішими, пустіють храми.
Мгм.
Не знаю, це, напевно, все циклічно. Завжди були і будуть у всіх поколіннях, у всіх родах ті, які є вірні Господу, які підтримують, які тримаються, можливо, не ну, традиції в тому сенсі, що традиція – це є віра в Бога, передання цієї віри в Бога, віри, якою вона є. Але і наша сучасність, ну, зазнає цього, тобто старше покоління, яке більш вже бачить якусь сутність, бачить якусь есенцію християнства, взагалі відданості Богові, зустрічі з Богом. Так і молоді люди, ну, наприклад, десь чую, там молоді йдуть, там групка міністрантів при парафії йдуть десь там на рибалку, спільний вихід такий мають. Вони зрана стали, помолилися бревіарій, утренню і пішли собі на рибалку. Для мене це просто захоплення. Я в своїй молодості таке не переживав, десь там були, якось нам не давали цієї такої можливості. Але бачу ті, які е, отримують е, від церкви, отримують від церкви благословіння, отримують від церкви е, підтримку, якийсь супровід, можливо, десь і в таких базових моментах, такий щирий, відкритий, відвертий, е, то ця молодь, сучасна молодь, знаходить себе у е, зустрічі з Богом, у відданості Богу, через молитву, через якусь діяльність, але що найбільше знаходиться там багато людяності в тих, в, в молоді сучасній.
Мгм. Мгм.
Бо вони, ну, прагнуть чогось більш такого наповненого.
Навіть з власного досвіду спілкування з молоддю, вони дуже неповерхневі, вони прагнуть глибини і, може, навіть якісь такі наші формальні, знаєте, наші вже дорослих, старших людей ритуали, вони відкладають, аби віддати якраз глибині, і з ними можна говорити про дуже дорослі стосунки з Богом. І вони це розуміють, і вони відповідають, бо вони такі є, ця молодь. Чому мене це так зачіпає? Бо дуже часто мене обурює про те, що коли кажуть старші, мого покоління, може старші, що ну, молодь така, засуджує, що все пропало. Ні, надія є, <laughs> і надія не засоромить.
Надія. Ну так, бо ну, куди ми вкладаємо нашу надію?
Так.
Бо це ж надія не засоромить. Це є, апостол звертається до того, що надією цим е, якорем е, є сам Христос.
Мгм.
Е, і коли вкладається в життя людини Христос, вкладається правда про, про спасіння, правда про любов, правда про людину, ну це не може засоромити, тому що ну, це не просто надія, що я надіюся, що сьогодні буде добра погода. В Мукачеві сьогодні добра погода, то ми з цього радіємо. Ми надіялися і отримали, що день доброї погоди. Але це та надія, яка е, ну, бачить, бачить радість майбутнього. Тобто, е, які би не були перешкоди, які би не були складності, навіть дощовий день, але це буде тривати в надії, тобто в радості, що е, цей Господь приходить і Господь є в моєму житті. І, напевно, для молоді е, і для, взагалі для вірних, я думаю, е, це має бути дороговказ щоденності. Та той якір, який тримає на певності, не зрушити, да, бути впевненим, е, впевненим в тому, що не лише майбутнє, що ми триваємо в чомусь прекрасному.
Мгм. Ну так, це як корабель. Буря на морі, але корабель має якір. Він встоїть.
Угу.
Ви згадали на початку про те, що паломництво – це жертва.
Чи кожне паломництво – це є жертва? І, і для чого потрібна ця жертва?
Велике.
Наступне питання.
Угу. Я собі так згадую одну поїздку саму, тобто це дві, дві доби в е, автобусі, це жертва, так, бо це дискомфорт, складності, е, це фінансові витрати, тобто жертва, е, я е, вкладаюся в щось важливе, я віддаю частину себе для чогось важливого.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, це та сама покута і навернення, тобто я вкладаюся, я вкладаю зусилля для того, щоб отримати.
Мгм.
Ну, це ніби не плата, але це якось винагорода за те, що я отримаю. Тобто це жертва, це не просто якось віддаю щось від себе або е, себе мучаю чимось, але я вкладаюся, відшкодовую те, або навіть, ну, віддаляю від себе те, що е, є непотрібним, можливо, десь, не мож, ну, таким, навіть, ну, просто гріх, так, відмовитися від гріха.
Мгм. Мгм.
Але я так само і відшкодовую, винагороджую те, що маю, що отримаю набагато більше.
Мгм.
Отримаю цей дар від Бога, який є, ну, для мене, ну, часто це навіть просто естетичний, це просто е, такий, е, так одна, одна молода особа і сказала: тепер я розумію деколи ваше, ваше прагнення цієї краси десь у церкві, десь е, такої, ну, естетичного погляду, який маєте, так, бо ви в цьому прожили довший час і маєте цей досвід.
Мгм.
Е, і, ну, це просто збагачує, це, це відкриває на вищі цілі, вищі прагнення, на, не лише на високі, але на вищі, тобто е, ну, божественні, божественні порухи, які можуть бути в людині.
Мгм.
Ну, бо навіть літургія, весь, весь обряд, він збудований в тому, що це є е, вигляд, це є е, світло, так, ну, це є геометрія та конструкція, яка, ну, тобто якийсь порядок, це є навіть запах, який ми, ну, спостерігаємо, тобто це є дим, так, ну, кадило.
Мгм. Мгм. Мгм.
Е, і це все має в собі так е, гармонію, гармонію Бога, красу Бога.
Мгм.
Ну і потім до цього всього вкладається дійсно ця, ця духовність, тобто можливість побачити щось велике, бо насправді базиліки, вони дуже великі, це величне, це просто ух, так ух, <laughs> щось велике, щось надзвичайне. І де та мала людина може такого великого Бога прославляти.
Мгм.
Ну, питання, де та мала людина може прославляти великого Бога?
Де може прославляти?
Так.
Ну, там може прославляти, в тих базиліках, в тому Римі, в тому, в тому паломництві. Е, але, ну, так трошки був дискомфорт, бо це ювілей молоді, така кількість людей, які ходять, це постійний, постійний натовп, це постійна така складність.
Мгм.
Е, а, ну, якби зрозуміти, так пройти, протиснутися, це треба було деколи протиснутися е, в базиліку, бо це, ну, натовпи ходять, але е, ну, якраз в тому, в, в такій, ну, бо це була як певна, певна жертва, так, за, за те, щоб увійти, пройти, да, докласти зусилля, відмовитися від себе, десь комусь пропустити дорогу, знайти такий шлях, вузьку, вузький шлях, вузьку браму, хоча ці брами широченні, величенні, е, але знайти, знайти собі своє місце.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто для мене деколи це було е, проста лавиця, де, де тисячі, тисячу людей проходить, але я міг зупинитися і просто, ну, сказати Богу дякую, що ти мені дав цю благодать е, е, бути з тобою, бути тут, у цьому місці, бути з цими людьми і, і мати цю, цей, цей досвід, е, досвід Вселенської церкви, бо всі ці, всі ці люди, весь, весь цей натовп, який, який там був присутній з усього світу, з усіх континентів.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто це було щось такий, такий, ну, вселенський досвід цієї присутності всієї церкви на важливих подіях для, для церкви.
Мгм.
Ну і тут може так бути, що можна, так як каже Господь, у свою кімнату зайди, але це різні моменти життя, різні аспекти.
Мгм.
Тобто ми дивимося, де Бога, Бога можна всюди знайти. Е, просто, якщо говоримо про цей досвід е, паломництва, то там е, в такий спосіб можна знайти Бога, там його можна знайти. Хоч для когось це туристична поїздка буває, як туризм, е, але там, ну, е, залежить від кожного, ну, так як Бога знаходжу в собі однозначно. Е, і то найпростіше, якщо йдуть з тим настроєм зустрітися, е, знайти цього Бога, шукати цього Бога, де він живе, де він перебуває, то він буде там.
Проходження через ювілейні брами.
Угу.
Це відпущення боргів?
Угу.
Це є залишити, так. Ну, проходження брами, ну, це ніби межа, так? Тобто границя, яку я переступаю. Тобто є тут і є там. І оце тут е, е, мені каже, якщо була помилка, якщо був якийсь гріх, якщо був якийсь, якийсь стан, який мені тут каже, що треба зробити там, крок туди. Е, і то можу, можу це пережити, можу це відчути, тому що свідомо вступаю в такий контакт із собою, в контакт із Богом, де Бог мені каже, це можливо, і я собі відповім, так, це можливо. І почин... ну, пробую і починаю е, цей момент без боргів жити, бо це є стан людини, е, спасеної Богом, відкупленої Богом. Mm-hmm. Жити без боргів. Твій борг є прощений, відкуплений Ісусом на хресті. А тепер пробуй і ти жити цим відкупленням, жити цим безборговим життям.
Не накопичувати заново.
Ну, заново це вже... <laughs> Не хочу бути таким, ну, фан- фантастичним, ідеаль, ідеальним у висловлюваннях, але однозначно реалії є різними і всякими.
Ну так. Угу.
Тому ми в наших реаліях насправді, ну, маємо розуміти, що та, накопичувати не треба, але якщо накопичення відбувається, ну, то маємо, маємо для цього відпусти.
Відбувається, <laughs> бо відбувається. Угу. Живемо зараз в такій ситуації, що триває війна, і не всі, хто б хотів, напевно, можуть поїхати.
Угу.
То щоб дати, знову ж таки, надію тим, хто залишається тут вдома, про відпущення боргів, про проходження крізь ювілейні брами, бо вони є багато де.
Угу. Угу.
Чи обов'язково їхати до Риму, до Ватикану, чи, ну, власне, Бог всюди є і все наповнює?
Е, так. Е, ну, знову ж таки, хочу повторитися, тому що так ми зачепили тему паломництва в Рим, то так цей досвід паломництва, цієї можливості, він є надзвичайним.
Угу. Угу.
Е, в булі проголошення папа надав можливість для тих, хто є е, в складностях, це є хвороба, це є е, якась, ну, фізична обмеженість, е, е, навіть в'язниці. Тобто для цього е, є достатнім, так він назвав, е, споглядати трансляцію меси з Риму, наприклад, яку папу очолює, або з місця е, ювілейного місця. Це також є можливість, тобто взяти духовну участь е, в якомусь паломництві, так, бо навіть жертва того, що ці е, особи із е, хворі особи, е, немочні особи, а також особи похилого віку, е, мають уже свою складність, своє паломництво, свою дорогу е, цих зусиль і страждань, які вони зносять в намірах церкви, на благо церкви, долучаючись до Христових страждань.
Угу. Угу.
Тому в тій мірі в булі є проголошено, що ця можливість є для людей похилого віку, для людей хворих, немочних, ув'язнених навіть, тобто які обмежені. Звичайно, що Україну, ну, в особливий спосіб не згадували, але в цьому часі треба розуміти, що участь в будь-якому місці, де, ну, церква, наприклад, каже відпусти, навіть відпуст у твоєму храмі, є це раз у рік відпуст, ти маєш можливість пережити цей відпуст і отримати відпущення. Тобто ця можливість є не лише в ювілейному році, але також і можливість е, в кожному році є певні е, події, певні прив'язані е, моменти, в яких е, церква надала цю можливість не, не лише залишати це раз у двадцять п'ять років, але е, ці можливості є, і ними треба користуватися. Тобто розуміти, що підходить парафіальний відпуст, він так і називається, парафіальний відпуст, свято храму. На цей день, в день відпусту, є можливість отримати повний відпуст, виконавши так само ті самі умови, тобто перебуваючи в стані освячуючої благодаті, не мати якусь таку прив'язаність до гріха, виконати цю сповідь, приступити до святого причастя і виконати молитву в намірення Святішого Отця. І це є така можливість, ну, доступна, тобто для тих, хто не має змоги виходити, виїжджати до спеціальних місць, ну, так як в дієцезії, можливо, десь рух є можливим, так як бачимо, паломництва тривають до храму кафедрального Святого Мартина в Мукачеві, так і само до парафіального храму Воздвиження Всечесного Хреста в місті Берегово.
Мгм.
Так, ну, ці можливості, ця можливість є, і багато хто користується і паломництвами, і просто відвідуванням цього храму для спеціальної молитви.
Хто ще не встиг, ще є час, заохочте.
Та, є часу, є часу.
Чому варто?
Е, ну, там закінчення вже недалеко, звичайно, цей грудень вже недалеко, тобто ми десь тут у вересні, так, вже декілька місяців залишилося. Е, заохочую, бо це є така нова свідомість, можливо, десь е, не пережили, так, ну, не відчули, не захотіли, не мали можливості, не знали е, про такі можливості. Е, спробувати пережити цей, цей час дійсно як, як можливість переступити поріг. Переступити поріг, цю межу. Е, було щось старе, жив у стресі, переживав е, тягар якоїсь, якогось гріха, відмовлюся від цього, висповідаю цей гріх, почну жити іншим життям. Але це все є намір людини. Заохочую до цієї можливості, бо це насправді так відкриває нас на свободу і дає нам бачити не лише майбутнє, але бачити надію нашого кожного дня. Тобто Господа і ту можливість ну, дійсно бути, бути відкупленими, жити це спасіння.
Знаєте, як ви сказати, сказали, бачити надію нашого Господа, ну то Господь не засоромить це сто відсотків.
Ну, звичайно.
Якщо підсумувати, то дуже мене торкнулося особисто про цю вселенськість церкви, про те, що вона молода, про те, що вона живе, про це, знаєте, навіть така <laughs> двіж, двіжуха. Ну, бо така є наша церква.
Угу.
І за це я її дуже люблю. Вона така. Вона така жива, вона така свіжа, вона така молода. Нехай навіть і зовні здається, що ну, самі старі ходять.
Угу.
Ні, це неправда.
Ну, зараз паломництво виїхало, то так по фото подивитися, це все молоді духом люди, які прагнуть зустрітися, пережити цей час в такому паломництві, бо це є досить така велика рідкість, що організовуються дієцезіальні паломництва в місто Рим. Це такий, е, е, ну, можливо, унікальний досвід, так, для, для багатьох, які поїхали в це, в це паломництво, яке зараз триває в дієцезії до Риму, до, до паломницьких, до е, святих брам, так, бо це дехто <laughs> можна розглядати як туристичне, але дивимося на цих людей і то бачимо, що е, завжди прагнуть залишатися молоді духом, бо псалмоспівець так і говорить, е, е, приступаю, приступлю до вівтаря Божого, до Бога, який розвеселяє молодість мою. І цей псалом цитують, е, можуть цитувати кожний в різному віці. І той е, розвеселяє молодість мою, це дійсно е, можливість е, бути учасним. Я би так назвав молодість, це е, бути учасником різних е, етапів, різних е, подій. Е, це більш такий, е, можливо, так, е, більш динамічний час е, людини, людського життя, е, але це більше такий, ну, е, можливість руху, рухатися.
Угу.
І тому багато хто цим користується і, і рухається.
Ну, бо рух – це життя.
Так.
Дякую вам.
Дякую.